Шоу національних костюмів на Міс Всесвіт завжди вражає, надихає і вчить багато чому цікавому. Тому я вирішила оглянути декілька національних костюмів, які особливо вразили мене цього року. Поїхали дивитися на платтячки і книжки, які ви можете прочитати з цих країн. І перша наша конкурсантка Міс Ангола. Її костюм символізує водоспад Календала. І книжку, яку нам рекомендують почитати, я, може, колись в один день я все прочитаю. От точно-точно всі списки. Признавайтеся, пишіть в коментарях, скільки у вас списків літератури, яку ви хочете прочитати. Чи у вас він один, чи декілька, і як ви їх категоризуєте. Ден Грек має свій YouTube канал, а також написав книжку 999 днів по Африці або The Road Chose Me. Що він робить? Він їздить на машині по всьому світу. І в Анголу заїжджає також. Аргентина. Її костюм – це пам'ять їхньому відомому співаку і гітаристу Атауальпа Юпанкі. Можна знайти його власні пісні і послухати, а можна також знайти книги про самого нього, як він вплинув на аргентинську культуру. Австралія. Улару. Святе місце. У школі в нас такий був щоденник, і внизу кожного тижня було якесь видатне місце на планеті Земля. Я точно пам'ятаю, там був Гранд Каньйон, оця арочка в Сент-Луісі, і оце Улару також було. Це така велика червона каменюка в центрі Австралії, природній парк. І книжка, яку почитати, називається Return to Uluru. Марк Маккена розслідує вбивство 1934 року і звертає нашу увагу на расову дискримінацію. Бангладеш. Дівчина йде в Джамдані Сарі. Це їхнє історичне вбрання з їхньої історичної тканини. Найпопулярніша книжка Golden Age Тахміма Анан про війну за визволення. Бельгія, Брюге, лебеді. Звісно, це легенда і існує багато її варіантів, а також існує книжка Жоржа Роденбаха «Брюге як смерть». Символічна про те, як чоловік втратив свою дружину і знайшов її двійника в Брюге. Уже щось трошки creepy, але десь там має бути лебідь. Беліз в костюмі тукана. Беліз славиться своїми екзотичними птахами. Нам рекомендують Почитати збірку оповідань, які відображають Беліз, Зойла Еліс On Heroes, Lizards and Passion. І де я люблю дивитися цей список, він так і називається A Year of Reading the World, The List. Там рекомендація на кожну книжку з кожної країни. Бонер. Я її вибрала тому, що раніше її не було, і нам із Всесвіт її не було, і ми її навіть на географії не вчили. Це і досі залишається муніципальністю Нідерландів. Це така собі датська колонія. Трилогія Енн Беннет про Бонер. Енн Беннет відома своїми любовними романами. Бразилія. Lady of Aparecida. Їхня покровителька Божа Матір. Не книжка, а соп-опера Ападроейра. Там 215 серій. Згідно анотації, дія відбувається якраз в той час колонізації Бразилії і коли придумали цю покровительку над Бразилією. British Virgin Islands. Її костюм символізує їхній національний ботанічний сад J.R. O'Neill Botanical Garden. Так що так, подивився шоу національних костюмів, склав собі список, що почитати, куди з'їздить. Це два різних острова. Є British Virgin Islands, є US Virgin Islands. Вони взагалі знаходяться поруч. Так, географічно це Карибські острови, і вони знаходяться справа від Пуерто-Ріко. Болгарія в костюмі троянди. Болгарія і троянди – це невід'ємна частина, і тому ми маємо точно прочитати оцю книгу By Ganyo Incredible Tales of Modern Bulgarian. Це вважається комічна класична книга про продавця якраз трояндової олії. Камбоджа. Дівчинка вийшла в костюмі із національним інструментом, який називається чапей. І існують всесвітньо відомі книги авторки Веді Ретнер. Хочу їх аж обидві прочитати, так як вона описує про такий собі геноцид. Перша книга «В затінку банянового дерева», в нас, до речі, також ростуть банянові дерева, а друга «Music of the Ghosts» тієї ж самої авторки, перекладеної на різні мови, тому чому б і не почитати і дізнатись більше про цю країну. Кайманові острови, які знаходяться між Кубою і Ямайкою.
Дівчина одяглася в костюмі Ямаї, богині океану і морів. Про неї можна почитати в книжці міфів про Ямаю, яка також є практичною книжкою пісень і молитв. Міс Чилі Universe вийшла в сукні, яка показує льодовики Патагонії. Чилі – це одна з найперших країн, які я почала читати іноземних авторів. Я скільки завгодно можу розповідати про мою улюблену Ізабель Аєнде. Але вона ж, звісно, фокусується на політичну історію, на роль жінки в суспільстві і її страждання. Тільки може в одному реченні десь згадати, що так, точно, їхня ж служанка була із Т'єрра дель Фуего, що є частиною Патагонії. Хотілося б прочитати щось таке, що нам розказує про саму природу і це місце. Одна з таких книжок, які я знайшла, це Magellan's Voyage: A Narrative Account of the First Circumnavigation. Згідно з опису книжки, це повинна бути розповідь вижившої людини в Магеллановій навколосвітній подорожі. Так як ми знаємо, Магеллан її сам не вижив. Тому буде дуже цікаво почитати, адже сама ця поїздка пропливала повз Патагонію. Так як я останнім часом читаю багато чого з Латинської Америки, якраз щойно почитала міф про Ельдорадо. І от Колумбія виходить в костюмі Ельдорадо. Це такий міф, де люди племені Муїска начебто купалися в золоті. І існує навіть книга про заснування цього міфу The Golden Man. Відправляємося в Коста-Ріку. Конкурсантка одягла маску Борука. Борука такі були аборигени, які заселяли Коста-Ріку. Щоб більше про неї дізнатись, можна почитати «Коста-Ріка: A Traveler's Literary Companion», збірка оповідань костаріканських авторів. Кот-д'Івуар в костюмі народу Акан. We Are Akan. Книга Дороті Сопер розповідає про цей народ, але саме в Гані, а не в Кот-д'Івуар. Хорватія. Міс Хорватія популяризує нам красу далматинського узбережжя. Це там, де Дубровник. І книжка почитати On the Edge of Reason Мирослав Крлежа. Про адвоката, який розчарувався в цьому світі. Дуже нагадує «Перехресні стежки» Івана Франка. Але щоб повеселіше, хорватці придумали такий фільм What is a man without a mustache? Має бути цікавим. А то й справді, що ж це за чоловік такий? Без вус.
Чехія в костюмі блакитноокої дівчинки. Це не книжка, це дитяча пісенька. Блакитноока дівчинка, не сиди біля річки, бо там може бути небезпечно. Вода крутиться і все таке. Еквадор у костюмі птички. Знаю еквадорську птичку, яка називається Хуацин. Якраз щойно прочитала книжку The Mapmaker's Wife Роберта Вітакера, де французька експедиція їздила і досліджувала Еквадор і природу. І так само вони побачили цю птичку. Єгипет в костюмі богині Нефтіс. Нефтіс – це богиня ночі. Мені цікаво було почитати збірку оповідань міфологічних Нефтіс Кеті Тімонс. Естонія в костюмі Лібахунт, Вовкулаки. Це була така п'єса, а також фільм. Лібахунт – це вовкулака жінка. Костюм Фінляндії називається The Goddess of Living Roots. І це вигадана богиня. Її такої нема. Це так взяли, просто назвали костюм. Тому посилання на міфи про цю богиню не буде. І взагалі, перше, коли я дивилась Міс Всесвіт, то я почула The Goddess of Living Room. Франція, звісно ж, Жанна Дарк. Дуже відома історична фігура Франції. Дивилися довжелезний фільм Люка Бессона, як там ту Жанну Дарк роздягали, як вона билася, виглядала як хлопчик. І ось пара книжок про Жанну Дарк, про неї писав Марк Твен, Personal Recollections of Jeanne d'Arc. Джордж Бернард Шоу написав п'єсу про Жанну Дарк, називається «Свята Жанна». Так, ну і раз ми вже заговорили за Джорджа Бернарда Шоу, ось міс Великобританія у костюмі Елайзи Дулітл «My Fair Lady». Містер Хіггінс намагався зробити леді, а вона з ним в кінці не залишилася. А в оригінальному міфі Пігмаліон з Галатеєю залишився. Греція в костюмі богині Ніке. Ну, Ніке богиня не така відома, знаменита, як всякі Афродіти, Цирцеї, Медузи, Клітемнестри, не богиня, про які зараз безліч оновлених новел. Тому про Ніке є Young Adult роман Goddess Boot Camp, де дівчинка, тінейджерка якось випадково дізнається, що вона нащадок богині Ніке, і вона потрапляє в буткемп для таких, як вона, нащадків богів.
Статую Ніки Самофракійської знайшли на острові грецькому Самотракі. Гватемала. Її костюм відображує історичне місто Ксела. Кветцальтенанго. В самій Гватемалі є декілька таких особистостей, які варті уваги. Нобелівський лауреат Мігель Анхель Астуріас, який пише у жанрі магічного реалізму, що досить цікаво, один з моїх улюблених жанрів. Його основна робота вважається Man of Maize. Також в Гватемалі була відома політична діячка Рігоберта Менчу, яка писала свою автобіографію. Гаяна – країна в Південній Америці. Цей костюм Old Hig. Легенда фольклору. Вона тут така весела, але насправді це зла бабка, яка вночі знімає з себе шкуру, перетворюється в клубок вогню і їсть дітей. Беатріс Бемфілд, легенда про стару Хіг. Ну, якщо не вдалося знайти книжку про фінляндську Goddess of the Living Room, то про іракську богиню Іштар щось дуже багато всього. Вона популярна. Іштар Луїс Прайк. The Ship of Ishtar. Далі серії фентезі Лізи Блеквуд про Іштар. Що за мода стала писати книжки, що в тебе перша книжка, друга, третя, четверта, а потім ти така написала 0,5 книжки, тому що вона передувала першій книжці. І ще є The Revenge of Ishtar. Ямайка. Відправляємося на Linstead Market. Це популярний маркет, де все на світі продається. Це також популярна народна пісня і марка законсервованих продуктів, які експортуються за кордон. Мексика, богиня кохання Хочіквецаль. Про неї є книжечка Хочіквецаль і Попока, яку прирівнюють до щось такого, як Ромео і Джульєтта. Далі ще одна новенька країна, яку ми не вчили, бо вона може таки і не країна, а департамент Франції, який називається Майот і знаходиться над Мадагаскаром. Нідерланди, Ван Гог, що й балакать, найпопулярніший художник у світі. Про нього тисяча і одна книга і фільм про його життя, виставки в кожному місті, навіть у нашому були. Нова Зеландія, озеро Тікапо, красивуще озеро із бірюзовою водою, гірське. Вночі дуже темно, ідеально дивитися на зорі, природня пам'ятка Нової Зеландії. Пакистан, палац зеркал. Коли побачила цей костюм, я подумала, що це такі за зеркала якісь коричневі. А це смисл не такого залу зеркального, як у Версалі, що ти ходиш і бачиш себе, а зеркала маленькими шматочками до мармурової стіни, щоб зробити ефект зоряного неба, зірок, сяючих, мерехтіння, всього дуже красивого. Перу. Найвища гора Хуаскаран.
Красивий костюм, який це репрезентує. Португалія. Моя особиста любимка в цьому міс Всесвіті, тому що вона така вся красива, тендітна і спортивна. Її костюм репрезентує Carnation Revolution. І така є книжка The Carnation Revolution: The Day Portugal's Dictatorship Fell. Про наймирнішу революцію в Португалії. Руанда. Костюм цієї дівчини називається «Земля тисячі пагорбів». І це прізвисько цієї країни, так як її горбиста місцевість дуже красива і зелена. Нам варто зазначити, що в Руанді також був геноцид, і цікаво почитати, що ж там була за проблема. І книжка Філіпа Гуревича, книжка з трагічною назвою «Ми маємо вас проінформувати, що завтра нас і наші сім'ї уб'ють». Сербія вийшла в костюмі астрономічного годинника, хоча сама Сербія до астрономічних годинників не має ніякого відношення. Астрономічний годинник є у Празі. І що таке астрономічний годинник? Це той, який показує не тільки час, а й планети, сонце, місяць і небесні тіла. Як же ж я могла обійти стороною Шрі-Ланку в костюмі чайничка? Тут я навіть не знаю, з чого почати. Історичний роман Tea Planter's Wife. Що вони це всі романи називають? То жінка картографа, то жінка садівника чаю. Діна Джеферіс. Але я би щось таке для початку почитала на кшталт «Саша вивчає про цейлонський чай». Щось таке для дітей, простеньке, звідки воно все почалося і як воно зараз виглядає все. Швейцарія в костюмі Бернської годинникової вежі. І книжка «Мрії Ейнштейна» Алана Лайтмана про те, як Ейнштейн там жив і щось там своє досліджував. Навіть цей годинник на палітурці. Таїланд в костюмі Якші. Якша – це хранитель буддійського храму. Про них можна дізнатися із тайської епічної поеми Рамак'єн, яка була надихнута індійською Рамаяною. Венесуельський костюм вартова Лос-Рокес. Лос-Рокес – це архіпелаг, дуже красивий. Звісно, цей костюм був зроблений для привернення уваги і збереження природи. Як такого божества окремого для цього немає. Але якщо ми вже говоримо про венесуельських авторів, є сучасна авторка фентезі Габріела Ромеро Лакрус і її книжка The Sun and the Void. Ну і Україна, чий костюм жодного слова про війну, про Бажання миру не сказали, хоча наша міс дуже очевидна була вся в білому і несла голуба, і невеличкий глобус перед собою. Сказали тільки про жовтий і блакитний колір, якого там отак було. Так, ну і дай Боже дочитати всі українські книжки з того списку, який я маю. Зараз я поки що читаю антологію української фантастики. Що вам сподобалося з цього списку і яку книжку з якої країни ви би хотіли наступну прочитати?